Україна та Словенія підписали безпекову угоду. Про це оголосила прес-служба Офісу президента. Угоду про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку з боку України підписав президент Володимир Зеленський, а з боку Словенії прем'єр-міністр Роберт Голоб. Підписання відбулося на полях саміту Європейської політичної спільноти у Британії. Угода передбачає, що Словенія, яка надала Україні вже тринадцять пакетів військової допомоги, продовжить зберігати поточний рівень підтримки України упродовж десятирічного терміну угоди, робитиме внесок у навчання українських військових у рамках місії Є С, а також співпрацюватиме для пошуку джерел фінансування проєктів української оборонної промисловості. Крім того, в угоді йдеться про поглиблення співпраці у сферах інформаційної та кібербезпеки, боротьби з оргзлочинністю, розвідки та контррозвідки, гуманітарного розмінування. Також Словенія обіцяє додаткові п'ять мільйонів євро на гуманітарну допомогу, економічне відновлення та гуманітарну програму «Зерно з України».
Учасники визнають, що Україна та вся Європа не будуть у безпеці, доки не буде встановлено справедливий і тривалий мир, який поважатиме права України згідно з міжнародним правом та статутом О О Н. Співробітництво між учасниками ґрунтується на низці спільних цінностей, таких як демократія, верховенство права, повага та захист прав людини та основоположних свобод, а також гендерна рівність. Учасники нагадують, що Україна продовжуватиме реалізацію амбітної програми реформ і що Словенія віддана підтримці зусиль України щодо реформ. Це вкрай важливо для її європейських та євроатлантичних прагнень.
Цього тижня Україна підписала угоду зі ще однією країною на черзі – Чехія. Угоду про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку між Україною та Чехією підписали теж на полях саміту Європейської політичної спільноти у Великій Британії. Підписали президент Володимир Зеленський і чеський прем'єр-міністр Петр Фіала. Значну частину угоди присвячено посиленій співпраці у військово-технічній сфері. Передусім йдеться про боєприпаси малого та великого калібрів, можливості виробництва стрілецької зброї та легких озброєнь, а також безпілотників, засобів радіоелектронної боротьби та важкої техніки. Чехія планує надалі допомагати Україні отримувати артилерійські снаряди за підтримки країн-партнерів. Крім того, угода передбачає посилення потужностей з виробництва боєприпасів на території обох країн та створення спільних підприємств.
Особливістю співробітництва у невійськовій сфері є партнерство Чехії з Дніпром та Дніпропетровською областю для відновлення, відбудови та сталого розвитку. Чехія також має намір відкрити у Дніпрі дипломатичне представництво для посилення співпраці і допомоги. Підтримка в гуманітарній сфері з боку Чехії передбачає фінансову та матеріальну допомогу для цивільного захисту та постраждалих від війни українців, зокрема внутрішньо переміщених осіб. Чеська Республіка також чітко підтверджує свою підтримку майбутнього членства України в Є С і НАТО.
Загалом я нагадаю, що Україна підписала вже двадцять п'ять двосторонніх безпекових угод, про які країни йдеться. Давайте з'ясуємо детальніше. Отож, Велика Британія, Німеччина, Франція, Данія, Канада, Італія, Нідерланди, Фінляндія, Латвія, Іспанія, Бельгія, Португалія, Швеція, Ісландія, Норвегія, Японія, Сполучені Штати Америки, Євросоюз як інституція, а також Естонія, Литва, Польща, Люксембург, Румунія, Чехія та Словенія. Це м, угоди, які скеровані на покращення обороноздатності нашої країни. І вони також декларують наш потенційний шлях до двох важливих союзів – Євросоюзу та НАТО. От другий альянс зараз теж на порядку денному. Якщо до Євросоюзу ми вже маємо певні визначені механізми, то от з НАТО ці угоди і декларація від наших союзників є також дуже і дуже важливими.